Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Брати Мангер усе своє життя займаються криміналом. Проте більш раціональний та врівноважений Мок вирішує покінчити з негативним минулим і почати чесне життя разом зі своєю другою половинкою Еббі. Натомість для імпульсивного Джеді, який відсидів за злочинні діяння у в'язниці і нещодавно вийшов на волю, пограбування, як і раніше, є єдиним засобом виживання. Усвідомлюючи, що злодійський тандем із братом закінчено, він вмовляє Мока взяти участь в останньому пограбуванні. Після вбивства популярного ведучого на очах всієї країни Артур Флек стає культовою фігурою серед мешканців Готема. Тепер він мешкає в комфортабельній палаті психіатричної клініки Аркхем, де його особистість як Джокера посилюється. Оточений божевіллям Артур продовжує досліджувати глибини своєї свідомості, стаючи об'єктом інтересу для своїх лікарів. Проте незабаром його буденність кардинально змінюється після знайомства з Харлі Квін. Молодий бізнесмен Дональд Джей Трамп торгує нерухомістю на Манхеттені. Серед його клієнтів абсолютно різна публіка – від бізнесменів та кінозірок до політиків і найнебезпечніших злочинців. Щоб вижити у такому конкурентному середовищі, потрібні відповідні навички та чудові зв'язки. Заручившись підтримкою знаменитого адвоката Роя Кона, Трамп планує взяти у свої руки весь Нью-Йорк та починає тернистий шлях, досягаючи своєї мети. Декілька років тому Сієна стала свідком жахливої різанини на Хеллоуін, яку влаштував кровожерливий клоун Арт. Монстр вбив нещасних людей найвитонченішими способами, проте дівчині вдалося вижити. Переживши один з найжахливіших моментів у своєму житті, вона щосили намагається знову повернутися до звичного способу життя, сподіваючись, що та історія з клоуном залишилась позаду. Проте напередодні чергового Хеллоуіна маньяк повертається, збираючись закінчити почате.
Завдяки таланту та завзятості Джиммі Ерскін зміг стати відомим у Лондоні та за його межами театральним критиком. Проте у 1934 році він стикається з серйозною проблемою. Справа в тому, що знайомий йому багато років власник газети, в якій працює Джиммі, покидає роботу, тоді як його місце займає не найприємніший кандидат. Новий управлінець відверто недолюблює Ерскіна, як і інших працівників похилого віку. Кар'єра Джиммі скоро закінчиться, проте критик вигадує план боротьби. Після аномальної катастрофи на планеті люди змушені жити в постійному страху перед потворними істотами, які харчуються людським тілом. Молода Азраїл та її наречений Кеннон нещодавно були вигнані з невеликої релігійної громади, де практикуються ритуальні жертвопринесення, а мова знаходиться під суворою забороною, оскільки визнана найвищим гріхом. Коли Азраїл ловлять і обирають новою жертвою для потвор, вона тікає на волю і вирішує боротися за своє життя. У 1592 році, коли Японія починає вторгнення в Чосон, на корейській землі розгортаються як військові зіткнення, так і внутрішні конфлікти. Король Сонджо в паніці шукає притулку в Мінській імперії, залишаючи свою країну у стані хаосу. Тим часом спалахує конфлікт між спадкоємцем високопоставленої сім'ї та рабом, який з дитинства був його вірним слугою. Оточений привілеями багатій стикається з необхідністю прийняти рішення про свою роль у долі країни, тоді як раб, долаючи соціальні бар'єри, перетворюється на майстра меча. Молода танцівниця з Нью-Йорка Террі Джінофріо в результаті невдалого стрибка на сцені ламає ногу і закінчує подальшу кар'єру. Через деякий час вона знайомиться з літньою парою Кастевет, які запрошують дівчину жити у свою дорогу квартиру та обіцяють допомогти відновити кар'єру. Террі погоджується, проте незабаром вона з'ясовує жахливу правду про справжні наміри літньої пари.
Еліот – молода і дуже волелюбна дівчина, яка наповну насолоджується життям. Якось вирушивши до лісу за грибами, вона стикається з неймовірною подією. Дівчина зустрічає саму себе, проте у віці 39 років. Майбутня Еліот виглядає мудрою і досвідченою, проте з тривожним виразом обличчя попереджає молоду версію про майбутні страждання, якщо та наважиться закохатися. Несподіване послання перевертає світ Еліот з ніг на голову, особливо коли вона зустрічає того самого хлопця. 2003 року Саммер стає останньою жертвою солодкого вбивці, маньяка у масці, який тероризує невелике містечко в Міннесоті. 21 рік по тому старша сестра Саммер Люсі, одного разу відвідуючи меморіал загиблої, виявляє заховану лазерну машину часу і випадково її активує. Апарат відправляє дівчину у той самий рік, тоді як Саммер все ще не загинула. Об'єднавши зусилля разом з генієм фізики Квіном, Люсі робить усе можливе, аби вберегти сестру та зупинити маньяка. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!